За шість днів до початку нового навчального року в ліцеї пройшла педагогічна серпнева конференція по-славутичському. Конференція розпочалась з привітання славутичських освітян з початком нового навчального року.
На нашу конференцію запрошені дуже чудові професійні експертки із Центру інноваційної освіти «Просвіт», наші гості, ваші оплески. І ми сьогодні з вами будемо дякувати за цей ранок, за цю зустріч нашим захисникам і захисницям. А ще будемо згадувати тих, хто своє життя віддав за те, щоб наші діти, ми з вами мали сьогоднішній ранок. Мені дуже подобається ця фраза. Україна повинна стати країною можливостей для молоді. Наш кожен день, мабуть, такий, кожен з вас іде на свою улюблену працю для того, щоб цю фразу наближати і наше майбутнє робити кращим. Я впевнена в цьому. Якби так не було, то вас би тут не було. Дякую вам за це.
Інколи в нас всередині кожного виникають суперечки, а що є в пріоритеті цей період? Фронт, де наші янголи тримають наше небо. Медицина, де ми рятуємо життя і повертаємо інколи з того світу на цей грішний тих, хто вже був тут на шляху. Народження дітей, освіта. Бо який сенс тримати нашу країну, якщо тут не залишиться дітей, якщо тут не залишиться молоді? І це питання балансів. Ніхто не знає на нього відповідь. Чесно, ніхто не знає. Але надпис на футболочці у багатьох з вас на спині абсолютно правильно. Освіта точно важлива і точно необхідна. Врешті-решт, для цього ми прагнемо нашої перемоги. Для того, щоб наша молодь залишалась тут, для того, щоб ми справді створювали можливості для нашої молоді. І це справді дуже непросто. Хоча два з половиною останні роки показали, що ви здатні на все і навіть більше. Не пам'ятаю, хтось розумний абсолютно правильно сказав. Війна – це той період, Коли працювати буде набагато важче. В рази важче. Але працювати треба буде набагато потужніше. От такий парадокс. Тобі важче, а ти маєш працювати краще. І це теж про вас. Сьогодні ми тут зібрались поділитись планами на цей рік. На двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальний рік. Я думаю, що він буде трошки іншим, ніж попередній. Має стати іншим. Безпека. Це пріоритет номер один, ми всі це розуміємо. В контексті останніх днів це всім зрозуміло. Так, ми готуємо нові укриття в наших закладах освіти, в школах, в дитсадках. Трошки про це розкажу. Але сьогодні укриття мають перетворитись на справжній освітній простор. Ми маємо давати контент навіть в укриттях. Те, про що я казав рік-два назад, треба перетерпіти, перейшло в фазу «треба жити». Ми маємо продумати, як ми будемо давати знання там в укриттях. Ми маємо капітальний ремонт нашого центру розвитку дитини, Вільнюський дитячий садок. І сподіваюся, що в цьому році діти повернуться в нього. Ремонт буде продовжуватись, але укриття вже буде працювати, і ми зможемо також забезпечувати ці послуги. Тобто навіть в цей період ми робимо ті необхідні речі, які давали можливості нашим дітям, нашій молоді і залишали їх тут. В Славутичі, на прикордонні, незважаючи на всі публікації в засобах масової інформації про скупчення танків і про все інше, ми живемо тут. Живемо ще й маємо цікавих гостей. Дякую, що ви сьогодні з нами, пані Наталя. І я маю такий презент від пані Наталі в руках. І я думаю, що янголи перемоги – це не лише про наших янголів, яких, на жаль, сьогодні вже немає з нами, тих, які в пеклі на кордоні, на лінії розмежування бойових дій тримають. Але це і про вас. Ви сьогодні такі самі янголи перемоги, бо ми будуємо нову країну, бо ми захищаємо вже нову країну. Країну, про яку мріємо, про яку мають мріяти наші діти. Другий важливий виклик цього навчального року – це трансформація. Ми невпинно йдемо до тієї реформи, про яку не хотіли чути, потім не хотіли говорити, потім багато дуже говорили, потім лаялись, сперечались, переконували один одного, але ми на фінішній прямій. Буквально вчора я мав зустріч з керівником Атомремонтсервісу, структури НАЕК «Енергоатом», і ми з НАЕКом готові спільно реалізувати проєкт технічного ліцею. Технічний ліцей в Славутичі, який нам узгодили і подають на рівні Кабміну. А чому нам важливо мати два ліцеї в Славутичі? Мінімум два ліцеї, те, що ми хочемо. Хоча попередній розрахунок давав тільки один, академічний.
Ну, по-перше, це можливості для наших дітей і можливість залучити навколишній регіон до старшої і середньої освіти в Славутич, щоб саме в Славутич вони приїздили, а ми маємо створити для цього умови, і НАЕК погодився бути надійним партнером в цьому. А з іншого боку, рівень ліцеїв виходить на утримання, на фінансування вже на рівень області. І це для нас трошки розв'язує руки для того, щоб ми більше підтримали освіту в Славутичі. Вивільнили ресурс за рахунок цього і давали більше можливостей по іншим напрямкам. Але не забувати про ліцеї в тому числі. Тому це важливий етап цього року. Ми маємо в цьому році пройти цю трансформацію для того, щоб на двадцять сьомий рік виходити вже повністю готовими до е, нових викликів. А вони точно будуть. Ще почупимось, ще полаємось, але точно домовимось. Бо тільки домовитись можна. Не можна когось переламати через коліно. Так не буває, воно так не працює. Тільки домовитись, і тому друзі – це про нас. Ми маємо бути друзями до кінця. Я не знаю іншої освіти, ніж Славутицьку, але я бачу той рівень дітей, які стають дорослими, і це дуже хвилююче. Я бачу, чого вони досягають, і хто такі славутчани потім. Так, вони їдуть з міста, переважно їдуть. Але це гордість України, і це ті, хто змінює цю країну, ті, хто сьогодні боронить її на фронті. Це означає, що ви правильно працюєте. Я вам безмежно за це дякую і низько вклоняюсь за вашу роботу і бажаю нам сьогодні досягти успіху, як і в цьому новому навчальному році. Дякую, вітаю вас.
Почесний мер Славутича Володимир Удовиченко був емоційний і краток.
Хочу подякувати вам, подякувати славній команді, вчительській команді освіти, вчительській команді Славутича. Ви щасливі люди. Ви кожної миті, кожної доби, кожної години ви творите те майбутнє через передачу знань, через передачу частинки своєї душі отому майбутньому, отим майбутнім класним фахівцям, людям, які будуть будувати набагато краще майбутнє, чим це ми робили. Тому низький уклін ще раз від уже, правда, від почесного мера, ну нічого, слава Богу. І низький уклін, і подяка вам, і всім, всім, кого немає в цій залі, за те, що ви робите. Дай Боже вам здоров'я і всього самого найкращого.
І, підбиваючи підсумки минулого навчального року, нагородили кращих. І почали з Віталія Стеценка, вчителя фізики Славутичського ліцею, який став лауреатом всеукраїнського конкурсу «Вчитель року дві тисячі двадцять чотири».
Ну, по-перше, цей конкурс – це командна робота. Я дякую всім, хто допомагав мені. Перш за все, це Тетяна Олександрівна Нечай. Я не знаю, хто більше витратив нервів, я чи вона. Все.
Все проходило через неї. Дякую чудовому колективу Славутицького ліцею, Леоновій Людмилі, Рудику Олександру. Технічна підтримка – це важливо, тому що все було покладено на ліцей, і інтернет, і електрозабезпечення. Дякую всім.
Далі розмова пішла про майбутній навчальний рік та головні принципи і особливості. Начальник управління освіти і науки Ніна Єрьоміна ще раз нагадала існуючу систему освіти та майбутню трансформацію.
Хочу звернути увагу на те, що в нас закладів загальної середньої освіти п'ять в місті, і на дві тисячі двадцять сьомий рік, після тої красивої трансформації, яку ми з вами проведемо екологічно, смарт-виважено, а дитиноцентристсько, відбудеться ось наступні зміни в закладах загальної середньої освіти. Заклад загальної середньої освіти номер один буде найкращою гімназією. І вони обрали собі напрям діяльності соціальне підприємництво школярів. Це так класно. Ми будемо виховувати там майбутніх бізнесменів. Гімназія «Крокус» буде початковою школою «Крокус».
Заклад загальної середньої освіти номер три буде професійним коледжем, про те, що говорив в співпраці з НАЕК «Енергоатомом», з відокремленим підприємством «Атомремонтсервіс» і про те, що говорив Юрій Кирилович. Ліцей без меж буде гімназією з початковою школою. І Славутицький ліцей, там, де ми знаходимося, буде академічним ліцеєм. Палац буде збільшувати кількість гуртків.
Основний фокус уваги нового навчального року – це педагогічне партнерство.
Це про те, щоб ми якісно і красиво і екологічно провели ось цю нашу трансформацію і перейшли до гарного реформування в освіті.
Ще один важливий аспект – освіта має бути безпечною. Для освіти важлива і реформа харчування.
Для оновлення харчоблоків, да, для оновлення обладнання трошечки б грошей, але не все зразу, розуміємо.
А ще освіта має бути цікавою для дітей.
Це про те, щоб дитина бігла в школу. Так само, як дитина біжить туди, куди цікаво. Так? Дитина залипає в телефоні, тому що їй цікаво.
Далі виступ топ-спікера «Дитина в безпеці. Презентація діяльності ГО «Центр інноваційної освіти» про світ».
То ми через освітні програми намагаємося посилювати освітян на місцях і робити так, щоб якісь зміни або процеси відбувалися простіше, легше і комфортніше проводилася адаптація до того, що відбувається, до нових викликів. Зокрема, ми працюємо з освітніми управлінцями через наші програми, також ми працюємо з психологічною службою в системі освіти і дивимося на це все через освітню екосистему. Тобто спостерігаємо, що є довкола школи, як це може посилювати. І, на наш погляд, не завжди достатньо, щоб тільки там один хтось розвивався або один заклад був передовий. Надзвичайно важливо для міста, для громади, для, щоб вся мережа мала якийсь розвиток, мала якісь прагнення і мала цілісно сформовану стратегію розвитку. І тому ми, власне, дивимося на те, як розвивається екосистема, як вона підтримується, як вона взаємодіє. І е, нашу роль бачимо тут містком такий, коли йдуть зміни, або ми бачимо якісь виклики на місцях, ми є містком, коли передаємо, що варто на ці зміни зважувати, або перекладаємо, що відбувається там, як це можна втілювати і як це можна ефективно впроваджувати. Ми запитали у дітей, що для них безпека. Тому що теж ми, дорослі, певним чином об'єктивізуємо, та? Тобто ми Припускаємо, що так, так само діти сприймають цей світ. Проте діти можуть це і реагувати зовсім інакше. І спитавши у дітей, що для них є безпека, ми не почули про те, що це, е, я не знаю, матеріально-технічна база закладу або там ще якісь речі, да? Тобто укриття не називалось. Звучали зовсім інші питання, які, на мій погляд, є дуже важливими.
Для мене безпека – це є друзі. З ними я почуваю себе комфортно. Можу їм розказати свої таємниці, можу з ними подурачитись, поговорити.
Безпека для мене, коли зі мною моя родина чи мої батьки поруч.
Коли не чутно повітряної тривоги.
Коли нас вчителька під час повітряної тривоги веде в підвал.
Я відчуваю себе в безпеці в футболі, тому що є команда. А команда може тобі допомогти, наприклад, забити гол, або якщо хтось напав, може допомогти відірватися.
Безпека для мене це, що я можу відстоювати свої кордони, своє я.
Щоб тебе не булили, щоб ти відчував там захист, зокрема захист своїх даних, що вони не підуть на розповсюдження.
І опираючись на це відео, на це опитування, на досвід взаємодії з дітьми, ми сформували наступне поняття. Дитина в безпеці – це значить, що є безпечне середовище, а також безпечний дорослий. Одне без іншого не працює. Тобто, маючи укриття, я маю мати дорослого, який поруч зі мною, який пропрацює зі мною алгоритм, як я туди рухаюсь, який заспокоїть мене, якщо мені буде дискомфортно, який скаже, що все гаразд, ми зараз підемо, або просто проговорить, що відбувається. І так само безпечне середовище, яке для мене є прогнозованим, підготовленим для взаємодії і фізично безпечним. Якщо ще раз зупинитись на безпечному дорослому, то тут важливо врахувати, що це е, свідоме врахування різноманіття. Це уважне розпізнавання потреб, створення рівних умов і доброзичливий тон та емпатія. Та, тобто тут важливо враховувати кожного та кожну. І, власне, якщо підсумувати, коли ж тоді дитина в безпеці, це коли вона має відчуття захищеності, відсутність загрози, але, як я вже казала попередньо, це і об'єктивні, і суб'єктивні загрози. Та? Тобто не тільки ті, які ми, дорослі, вважаємо важливими.
Презентація була досить цікава і навіть для батьків, а не тільки для вчителів.
Ну, це перш за все для це перш за все для освітян. Ми працюємо взагалі, Центр інноваційної освіти «Просвіт» працює з освітніми управлінцями, розвиває освітню екосистему громади і, в принципі, учасники освітнього процесу можуть користатися. Звісно, для свого Зацікавлення можуть переглянути і батьки, проте в першу чергу це практичні інструменти для вчителів та освітніх управлінців. Усе є на сайті «Просвіт», все в вільному доступі та безкоштовно, тому можуть всі бажаючі переглядати і користуватися.
А у фіналі першої частини педагогічної серпневої конференції по-славутички гості розповіли, які зустрічі відбуватимуться через п'ятнадцять хвилин у різних творчих лабораторіях та майстер-класах. Зокрема, Наталія Рахманюк, поетеса, відмінник освіти України, запросила на
Я е, стою на словотерапії. Слово, яким ви володієте достеменно і досконало. І сьогодні це слово є рушійною силою вашої любови до кожної дитини в Славутичі, до кожної дитини в Україні. І я запрошую попрацювати бажаючих е, в лабораторії словотерапії е, і умінні донести до кожної дитини свою часточку любові.
Гості з ГО «Просвіт» запропонували кілька цікавих тем, і фактично педагогічна серпнева конференція перейшла з ліцею в інші навчальні заклади. І, сподіваємось, вона дала гарний, позитивний, емоційний старт новому навчальному року для педагогів міста.